І так, OnePlus 12. Це давно вже не самостійний бренд, частина Oppo, окрема лінійка. Так, це все вже давно чули від всіх, тому я на цьому не буду акцентувати увагу, і ми будемо розглядати OnePlus 12 як самостійний окремий продукт. Oppo вже давно не давала можливості зробити справді флагман OnePlus, і 11 був урізаний в багатьох речах, залишаючись конкурентом Redmi K лінійці. І ось OnePlus 12 визвав в мене ностальгію. Я відразу згадав OnePlus 9 Pro. Дійсно дуже крутий флагман. І 12 має свій вогник. Він викликає емоції і не став звичним буденним смартфоном. Та 12 навела хайпу в інтернеті не в останню чергу своїми проблемами. Павучки в корпусі, крива збірка. І сьогодні ми з усім цим розберемось на каналі SINTETIKI.NET. Тому погнали! І цей OnePlus 12 нам люб'язно надав магазин PixoPhone, який за останні вже півтора року радує нас актуальними флагманами. Зараз в них є в продажі актуальні моделі OnePlus 12, Ace 2 Pro, нові і вживані пікселі, Samsung та ще багато різноманітної техніки ви зможете знайти в PixoPhone. Крім того, вони надають гарантію на свої пристрої, і на сайті ви можете оформити покупки в розсрочку. Тому переходьте в описі за посиланням на сайт PixoPhone та підписуйтесь на Telegram-канал. А ми переходимо до OnePlus 12. І перший раз, коли я дістав смартфон з коробки, він мене здивував тим, що не слідкує трендами. Тобто нема тут пласких граней, як в останніх там Xiaomi, iPhone, навіть Samsung. Цей смартфон має глянцеву задню кришку. Вона заокруглена з усіх сторін, і смартфон не виглядає як якась калька на iPhone. Ні, це самостійний продукт. І багато користувачів OnePlus 12, ті, які придбали цей смартфон в Китаї, особливо в білому кольорі, знаходили в корпусі якихось павучків, браки збірки, скло було нерівномірним, але мені пощастило, і цей OnePlus 12 залишився цілим, без сторонніх істот в задній кришці. І в цілому мені дуже подобається, як OnePlus зробили свій флагман. Блок камер не заважає тримати смартфон, як це було у Find X6 Pro. Єдине, що мене бентежить, це ось ця вставка. Вона пластикова і вона не є цільною з корпусу. Вон тут є невеличкий перехід, і OnePlus, ви б могли зробити цей елемент цільним і зробити, наприклад, як Google Pixel. Це дійсно була дуже класна штука в Pixel через те, що вона цільна. А тут, ну, Це виглядає не дуже круто, хоча сам смартфон лежить в руці, не дивлячись на діагональ 6,82 дюйма, дуже зручно, і вага в 220 грам не так сильно відчувається за рахунок заокруглень на задній кришці. Це дійсно лайк. Та на корпусі є дещо, за що я хочу як пожурити, так і похвалити. І це тригер зміни режимів роботи між вібро без звуку і звичайний зі звуком. Це круто дійсно, що він є, але у OnePlus 9 Pro він знаходився над кнопкою живлення. Тепер над нею знаходиться кнопки регулювання гучності, які раніше знаходились на лівій грані, що було дуже зручно, можна було однією рукою робити скріншот. Зараз цим, коли ви тримаєте смартфон в правій руці, дійсно є проблеми. В комплекті з OnePlus 12 йде захисний чохол, зарядний блок, кабель, і якщо вам потрібні додаткові аксесуари, ви їх можете знайти в нашому телеграм-каналі зі знижками SKIDONUS. Саме тут кожен день публікуються товари від перевірених продавців по найкращій ціні, включно з новинками від Xiaomi, OnePlus і ще багато чого іншого з AliExpress. Тож підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі, а ми переходимо до екрану OnePlus 12. А у нас тут спереду яскрава LTPO матриця з адаптивною частотою оновлення від 1 до 120 Гц. І ця матриця від BOE X1 з максимальною яскравістю 4500 ніт. Якщо відкинути ці маркетингові цифри, цей дисплей дійсно яскравий, має чудову передачу кольорів, і він підтримує технологію True Tone. Дехто жалівся, що екран має надвисокий щим. Та я хочу сказати, що екрани в Samsung і айфонах мають високий рівень щим на низькій яскравості, задля того, щоб зберегти натуральну передачу кольорів. За рахунок надвисокого дімінгу ви отримаєте спотворення кольорів на невисокій яскравості. Тому тут бренд вирішив пожертвувати щим і надати перевагу кольорам. Хоча я скажу, скільки я користувався цим смартфоном, в мене очі взагалі не втомлювались, так само як і на останніх Samsung і айфонах. Хоча у OnePlus є режим зменшення мерехтіння для тих, кому це наднеобхідно. Тому як висновок хочу сказати, що дисплей дуже крутий. Сканер відбитків пальців працює швидко, але не так якісно, як ультразвуковий у Samsung S23. І є ще одна фішка. Ви можете користуватись цим екраном під дощем або мокрими пальцями. Це спеціальна така технологія розроблена, але цей смартфон не підтримує захист IP68 від вологи та пилу, лише IP65, що є, як на мене, для флагманського смартфону дуже великим недоліком. Хоча ми йдемо далі до системи, і у нас встановлена ColorOS 14, яка побудована на базі Android 14. І із недоліків цієї системи я можу відмітити наявність лише англійської і російської мови, української тут немає. І поки що не зрозуміло, чи з'явиться можливість прошити цей смартфон на глобальну Oxygen, як це можна було робити з OnePlus 11, з 10 Pro Тут поки цієї можливості немає, тому що ще глобалки OnePlus немає. Вона станеться 23 січня, і дайте ще додатково місяць, поки знавці знайдуть спосіб прошити ColorOS на Oxygen, і тоді у вас з'являться всі фішки глобалки, а саме Android Auto, якого тут немає, тому що це китайська версія смартфону. На китайській версії смартфону у вас нема обміну поблизу від Гугла, тільки OnePlus Share, який буде працювати лише зі смартфонами BBK. Ну і там начебто Xiaomi буде працювати. Все. Ну і звісно, після придбання в ньому буде забагато китайщини, яка видаляється за 10 хвилин. І ще кілька днів ви будете блокувати повідомлення від китайського магазину. При встановленні APK вам буде завжди показуватись китайська реклама якихось там застосунків. І для встановлення деяких стилів AOD чи тем вам потрібно зареєструвати Oppo аккаунт і мати там якісь бали, щоб придбати ці стилі. Тобто цей смартфон все-таки можна ним користуватись дійсно, але є свої обмеження. Хоча так, Google Play можна встановити без якихось шаманств через вбудований браузер, просто пишете там google.com, Google Play APK, встановлюєте APK-шку, ставите Gboard, і все у вас буде і гугловська клава, і Google Play, але не буде тих фішок, які я вже раніше перечислив. Повідомлення на системі приходять без якихось шаманств з бубном. Тільки телегу довелось вмикати в налаштуваннях смартфону, та й все. За це Oppo дійсно лайк, як і за роботу системи. Find X6 Pro просто працював дійсно дуже погано. Там фрізив, анімації були ривками, тут все надто плавно, все дуже гарно, смартфон дійсно працює дуже круто, і я не можу до цього докопатись. Якщо так буде на глобальний Оксі, цей смартфон дійсно заслуговує вашої уваги. В Color 14 залишились всі фішки кастомізації, які були в минулих версіях, що додали більше налаштувань в екрані для зменшення навантаження на очі. Та є ще один нюанс в системі – це мізерні налаштування Dolby. Так, динаміки OnePlus 12 дійсно дуже гучні, деталізовані, але щоб отримати якісний звук, потрібно просто якісь неймовірні зусилля. Коли ви вмикаєте звучання, наприклад, Spotify, слухати просто звичайну музику через динаміки, вам потрібно заходити в налаштування Dolby і вмикати режим фільми. Коли ви заходите дивитись відео в YouTube, вам потрібно зайти в Dolby і увімкнути режим музика. Бо якщо ви залишитесь на фільмах або на динамічному, то відео будуть якісь взагалі пласкі, начебто з якоїсь бочки. Ви не можете якось окремо налаштувати Dolby для різних застосунків, і хоч звучання тут дійсно якісне, але його під різні застосунки налаштовувати це просто... Я сподіваюся, на глобальні якісь версії Oxy такої проблеми не буде, тому що це, блін, Ну, дуже якось незручно. І звук — це саме та частина, де OnePlus не зміг використати весь його потенціал. Та на рахунок невикористаного потенціалу лідує у нас саме процесор Snapdragon 8 Gen 3, який Qualcomm кардинально переробив. Тепер ми маємо 4 різні кластери. Один найпродуктивніший має ядро Cortex X4 з частотою 3,3 ГГц. Є два кластери з ядрами Cortex A720 з різною частотою і два ядра Cortex A520. Ще на момент презентації цього чіпу в мене виникало дуже багато питань, чи не буде він надто гарячим і чи не повторить він долю Snapdragon 888. І поки що те, що я побачив OnePlus 12, мене не надто порадувало. Смартфон максимально намагається задушити продуктивність 8 Gen 3 та при першому перегріві втрачає дуже багато потужності. В приміщенні з температурою повітря 14 градусів OnePlus в тротлінг тесту втратив 28%, що для такої навколишньої температури забагато. Тести Geekbench показали результати гірші за Snapdragon 8 Gen 2, встановленого в Galaxy S23. А стрес-тест графічного прискорювача показав взагалі втрату 43% продуктивності за 20 прогонів, тоді як Galaxy S23 втратив 34% потужності і отримав результат майже такий самий, як оновлений чіп. Хоча я знаю, що ви зараз напишете в коментарях. Мені без різниці на ту синтетику, головне, як він працює. І цей чіп працює бездоганно. Ну, просто працює ідеально, все відкривається надшвидко, фотографує швидко, редагує фото швидко. Але це все робив той самий Snapdragon 8 Gen 2. Поки що я якихось покращень взагалі не бачу. І в іграх Gen 3 ситуація з однієї сторони чудова. Мінімальний нагрів навіть на максимальних налаштуваннях графіки в Wreckfest і Genshin Impact до 38,5 градусів. При цьому смартфон має стабільний фреймрейт 60 в Genshin з нечастими просадками до 50. В Wreckfest ситуація була складніша, просадки бували й до 30 кадрів, а в середньому гра працювала на максимально можливих налаштуваннях з фреймрейтом 50, і цей результат перевершив iPhone з середнім FPS 40 і просадками до 20. Та варто відзначити, в іграх були однакові налаштування графіки, але графіка все одно на iPhone була краще. Роздільна здатність зображення на 15 Pro була вища, на ньому картинка відчувалась набагато деталізованіше і приємною оку. І якщо порівняти якість графіки OnePlus, то китайський герой нашого відео програє купертиновцям. Тому на рахунок продуктивності я не знаю, напевно, не варто вибрати Gen 3 задля якихось ігор і так далі. Лише єдине, що мене здивувало в цьому смартфоні, це автономна робота, і вона тут Просто бомбово. За півгодини гри в Genshin Impact на 90% яскравості дисплею смартфон втратив рекордні 12%. За півгодини надскладного Wreckfest 16%. І це взагалі неперевершені цифри роботи. В повсякденному житті зі встановленою сім-картою і використанням LTE інтернету девайс може пропрацювати навіть півтори доби, отримавши 7-8 годин екрану при максимальному навантаженні, або понад 15 годин екрану при перегляді відео з Wi-Fi. Смартфон дійсно можна порівняти по автономній роботі з якимось iPhone 14 або 15 Pro Max, і це дійсно дуже велике досягнення. Тим паче, що у вас є 100 ватна швидка зарядка, 50 ватна бездротова зарядка, тому на рахунок автономної роботи і зарядки тут взагалі ніяких претензій немає. Просто лайк. До речі, згадав про зв'язок. На обох операторах, що Kyivstar, що Vodafone, смартфон тримав 4G стабільно. Я б сказав, що оновлений модем від Qualcomm разом з розташованими OnePlus антенами чудово справляються із ситуацією і тримають зв'язок навіть краще за Gen 2. Ну і останнє, з чим залишилось розібратись, так це з камерами. Так, основний сенсор у нас оновлений від Sony, нової лінійки Lytia, модель 808. Цей сенсор має трохи більший розмір, ніж у попередника OnePlus 11, а саме 1 до 1,4 дюйми. Начебто не надто багато, але японська магія повинна була зробити з цього сенсора дійсно флагманське рішення. Надширик у нас на 48 мегапікселів з розміром 1 до 2 дюймів. А ось телевик – це нова фішка BBK – 64 мегапікселя OmniVision з трьохкратним оптичним і 120-кратним цифровим зумом. Цю систему встановили Vivo X100 Pro, і вона буде встановлена в Realme 12 Pro Plus. Тому я гадаю, варто очікувати найближчим часом ще більше смартфонів із телевиком від OmniVision на 64 мегапікселі з перископом і трьохкратним оптичним зумом. Та якщо повернутись в застосунок камери, то є кілька цікавих моментів. В портретному режимі можна фоткати з 1, 2 чи 3-кратному наближенні, а в відео знімати в максимальній якості 4К 60 кадрів чи 8К 24 кадри. Але перемикатись між модулями можна лише в максимальній якості 4К 30 кадрів. Хоча що Vivo, що Apple можуть це робити в 4К 60. В режимі Pro ви можете фоткати в RAW, але фотки вийдуть всього в 12 мегапікселів. Не можна увімкнути всі 50. Для 50 мегапіксельних якісних RAW вам потрібно вибирати Pixel 8 Pro. Фронталка у нас нарешті змогла знімати 4К 30 кадрів. Та якість на ній, ну так, дуже посередня. Та й чекати 4К 60 не варто. Це, скоріш за все, обмеження сенсору, а не програмно від OnePlus. Добре, з застосунком розібрались, гайда переходити до порівняння з iPhone 15 Pro.
Зробивши безліч різноманітних фото, я хочу сказати, OnePlus мене здивував. Так, вдень при фотографуванні із різноманітним освітленням на основну камеру 12 часто помилявся з балансом білого, фотографії з нього кидало то в одну, то в іншу сторону. Проблеми є і з режимом HDR, він не може збалансувати фото, і часто, крім пересвіту, ви отримаєте ще й недолік деталей в темних ділянках фото. iPhone в цьому плані більш прогнозований та видає приємніший результат. Та ввечері, коли освітлення недостатньо, OnePlus по-різному фотографує з нічним режимом та без. З нічним режимом 12 робить фото схоже на iPhone, висвітлює майже все, створюючи ефект дня. Тоді як фотографуючи в звичайному режимі, фото більш наближене до натурального. Але при такому поганому освітленні OnePlus взагалі не здатен нормально сфокусуватись на людях та вбиває хоч якусь надію на нормальне фото. У 15 Pro з цим проблем не було. Цікавинки починаються з телефотокамерою, бо вдень та при середньому освітленні OnePlus показує кращий результат за iPhone, менше шуму та шарпу. Фото на OnePlus більш придатні до редагування, але ввечері смартфон відмовляється вмикати телевик і фоткає з цифровим наближенням основної камери, де iPhone, використавши телевик, знищує 12. Та й коли все ж телевик вмикається, якість не буде задовільною та повністю програє iPhone з мініатюрним сенсором. Це капець. Йдемо до портретних знімків, і тут хочу відмітити рандом у OnePlus між телевиком та основою. Зовсім різний баланс білого, і ця різниця змінюється від фото до фото. До речі, ця різниця між передачею кольорів є не тільки в портретному режимі, але й при звичайному фотографуванні. Ось просто до студії ми фотографуємо, ось така гарна локація, і кожна фотографія просто різна. На ширик, на основу, на телевик. Тут взагалі OnePlus ніяк не підігнали сенсори. Це, блін, капець. Та якщо глянути на сам результат в портретному режимі, то OnePlus так, є проблеми з розмиттям фону, особливо на основну камеру. Контур, здається, неплавне, бувають прикрі помилки. Волосся розмиває смартфон не точно, але саме обличчя на OnePlus 12 має чудову передачу кольорів та мінімум шуму, але волосся смартфон робить взагалі неприродним. І в цілому портрети на OnePlus 12 так рандомні, але досить непогані. Але якщо перейти до недостатнього освітлення, я тут був дуже здивований, бо OnePlus за рахунок того, що не намагався працювати HDR, зміг зробити приємний природний портрет, знищивши в цьому режимі iPhone. Браво! Місяць OnePlus фоткає з невеликими домальовками, якщо його побачить повним. Якщо це старий або молодий місяць, то автоматика 12 відмовляється на ньому фокусуватись, та фото виходять паршивої якості. Але ви можете в ручному режимі з наближенням 10х руками покрутити та зробити крутий знімок місяця. Ну і далі відеоприклад.
Що ж, зараз приклад зйомки 4К 30 кадрів на OnePlus 12 і iPhone 15 Pro. Знімаємо в звичайному режимі, без Dolby, без нічого зайвого. Ви можете помітити, наскільки на OnePlus дуже сипеться картинка, справді дуже сипеться. Хоча OnePlus, як і iPhone, може примикатись на ширик, ось, і примикатись на телевик. На iPhone це зробити набагато простіше, але iPhone зараз не хоче перемикатись надто темно. Хоча OnePlus також не перемикається і якість, ну, така дуже посередня. Тому давайте зараз зробимо 1х знову і трохи пробіжимося. Звісно, напишіть в коментарях, як вам запис звуку на ці смартфони і на якому смартфоні вам більше подобається якість запису відео. Хоча, як на мене, тут все більш ніж очевидно. А ось вам приклад відеозйомки на iPhone 15 Pro і OnePlus 12 в 4К 60 кадрів в день. Ви не можете на OnePlus перемикатись на надширик, не можете перемикатись на телевик. Лише 1х на iPhone. Будь ласка, ширик, X2, телевик увімкнули, наближення робимо. І зараз ви, до речі, чудово можете зацінити передачу кольорів на OnePlus. Взагалі, здається, що зараз якийсь ранок, що зараз день. Дуже все яскраво, хоч iPhone і робить фон таким синім. Але це більш наближено до натуральної передачі кольорів, ніж на OnePlus. Давайте, до речі, пробіжимось трохи. І, звісно, як завжди, напишіть в коментарях, як вам запис відео і запис звуку.
Тому цей смартфон дійсно має великий потенціал. Якщо сюди встановити Google камеру, налаштувати її, то цей смартфон зможе дійсно видавати дуже прикольну якість фото, як на основну, так і на телефотокамеру. Тому OnePlus 12, ти дійсно крутий по камерам, але все ж є проблеми з софтом, тому iPhone в цьому порівнянні переміг, але з невеличким, ось таким невеличким відривом. Та перед тим, як перейти до висновків огляду, я хочу відповісти на деякі питання, які ви, глядачі, задавали в коментарях в нашій групі Telegram. Перше запитання: чи є фрізи при старту запису відео? Я таких не помітив взагалі. Я спеціально тестував в різних режимах 8К 24 кадри, в 4К 60, 4К 30 кадрів. Фрізів не було, смартфон моментально починає записувати відео і все. Тут все круто. Так, наступне запитання: який бітрейт відео? При зйомці 4К 30 кадрів смартфон має бітрейт 50 Мбіт в секунду. Наступне запитання: чи є різниця балансу білого між сенсорами? Так, вона є, вона велика, відео OnePlus намагається її нівелювати, але якщо фоткати просто так ось, звичайні фото, то там не тільки між балансом білого, але й між передачею кольорів, там рандом взагалі лютий.
Наступне запитання: чи велика різниця в яскравості між 12 і OnePlus 9 Pro? Так, різниця буде дуже помітна навіть в повсякденному житті. Яскравості дуже багато. І тут екран можна порівнювати з iPhone 15 Pro, з Galaxy S24 Ultra, і напевно в деяких моментах цей екран буде навіть яскравіший, в HDR відео в основному. Ну і останнє запитання: як автономність OnePlus та чи є заявлені 5400 мАч? Так, тут дійсно ці 5400 відчуваються. Цей смартфон дуже живучий як при тестах, так і повсякденному житті. Я вже раніше розповідав про цифри, і взагалі там було багато ще питань, але я на них відповів в самому огляді. Тому якщо підводити підсумок під оглядом, то OnePlus 12 – це той смартфон, який буде дуже крутим, якщо на нього впаде ціна. Зараз він коштує близько 35 тисяч гривень за китайську версію, без Android Auto, без обміну поблизу, це, як на мене, надто забагато. Тим паче, що у смартфону немає IP68 захисту від вологи та пилу. У смартфона є проблеми зі звуком, та він може порадувати екраном, яким можна користуватись навіть мокрими пальцями. Смартфон отримав USB 3.2 Gen 1 та потужний Snap, якого потенціал не вдалося реалізувати компанією OnePlus. Це дійсно бадьорий флагман, який згодом, коли ціна опуститься, можна придбати собі. Дякую за перегляд. Бувайте!